Захисникам Донецького аеропорту присвячую. Стала ніч, та отрутою для одважних сердець смерть посіялась рутою, проросла крізь свинець, кров'ю слави просочена українська земля, лік вже втратила злочинам, що приходять здаля. Міцність честі і совісті – це екзамен війни, множать битви промовисті українські сини.
Той з металу найкращого літаків острівець. Що би значив без вашого, не здамо наш Донецьк. Вірність слову й народові, сталь у м'язи влила. Генетичному кодові українців хвала. Крізь віки загартовані, в душі код пророста. Нездоланні, нескорені, з нами правда свята.
16 січня ми вшановуємо тих, хто став символом незламності та мужності – українських військових, волонтерів, медиків, які героїчно тримали оборону Донецького аеропорту з 26 травня 2014 року по 22 січня 2015 року.
Оборона в тяжких нелюдських умовах тривала довгих 242 дні. Наші воїни не здавали позицій навіть під шквальним вогнем.
За переможність та стійкість українських захисників назвали кіборгами. Пізніше назва захисників Донецького аеропорту кіборгами стала символом національної мужності та оплоту народного духу, відданості ідеалам вільної та незалежної України.
За офіційними даними, захищаючи Донецький аеропорт, загинуло більше 200 українських захисників, близько 440 познали поранень, багатьох із них відзначено державними нагородами, деяких, на жаль, посмертно.
Оборона Донецького аеропорту – справжній доказ того, що українське військо сильне, безстрашне та незламне. Подвиг захисників Донецького аеропорту став символом мужності і стійкості духу української армії.